Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати італійську страву легкий суп мінестроне. Готується мінестроне із сезонних овочів, тобто овочі, які є по сезону. У нас є сьогодні картопля, кабачок, помідори, перець, є морквинка, цибуля, часник. Там е, приміняється корінь селери із стебла. Ну, у нас корня нема, у нас будуть тільки стебла. Е, буде він з пастою. І замість пармезана ми будемо використовувати гуцульську бринзу. В принципі, це той же самий пармезан. Овочі, бачите, в нас вже помиті. Все буде нарізано мілким кубиком. Майже нарізали, нарізали всі овочі, там, крім цибульки, лишилося кабачка. І в каструльку вливаємо так олії. Зараз швиденько ріжемо цибулю і вкидаємо туди, щоб воно починало обсмажуватись. Поки ми нарізаємо, попрошу поставити вподобайки, зробити репости цьому відео і підписатись на канал, хто ще не підписаний. Починаємо обсмажувати наші овочі. Починаємо із цибулі. Зараз піде кабачок, мабуть, да? Ні, не кабачок. Кабачок дорізаємо. Оці овочі, які ми нарізали, там морковка, часничок, там перець гіркий і солодкий, і селера.
Трошечки припустили нашу цибульку і туди йдуть наші овочі, крім картоплі і кабачка. Поки що. А далі подивимось. Це ж не, не засмажку ми смажимо, ми просто їх так пасіруємо, щоб вони були, ну, м'якчі. Запах уже просто неймовірний. Ну, мабуть, італійці туди льють оливкову олію. У нас соняшникова. І мені кажеться, що соняшникової буде набагато краще. Вона більш ароматна. Кидаємо лавровий листочок, туди додаємо і картоплю. Перемішуємо. Буквально пару хвилин картопелька там побула. Висипаємо кабачок і зараз будемо заливати цю всю красоту водою. Заливаємо водою. Бачите, який колір ми отримали за рахунок підсмажених овочів, морквинки, олійки. Дуже гарний вигляд має. На каструльку у нас піде чотири невеличких помідора. Підготавлюємо їх. Так, повирізали лишнє і ріжемо теж як, як можна дрібніше. Супчик закипів і проваримо п'ятнадцять хвилин. Потім кинемо помідори, кинемо петрушку. У нас петрушки свіжої немає, у нас є така сушена. Як сушить кріп петрушку, я лишу посилання на відео, у мене там є. І пасту кинемо. А потім в кінці вже пармезан. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Добавляємо до супу наші помідорчики. Після того, як додали помідори, ми їх проваримо ще п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. І зараз будемо додавати пасту. Геть небагато. Ну, так жменьку. Вона готується там хвилину, півтори. Трошки бринзи нашої гуцульської, ну, пармезану, будемо так казати.
І петрушечки. Якщо є свіжа, то свіжа. У нас вона сушена. В принципі, через хвилини півтори цей суп вже буде готовий. Дивіться, яка краса. Пахне неймовірно смачно. Дякую всім, хто ставив вподобайки, хто робив репости, діліться цим рецептом. Пишіть коментарі. Обов'язково пишіть, кому що подобається, кому що не подобається. Все, у нас супчик готовий. Дивіться, які кольори. Аромат просто непередаваємий. І дякую, хто додивився це відео до кінця. Рецепт приблизний напишу в описі під відео. Точного не може бути, тому що овочі сезонні, в кого які овочі на даний момент. Все, ще раз всім смачного. До побачення.